Піднімалися два питання щодо щільності населення, тобто це те, що, ну, про те, що ви казали. Дивіться, при якраз ті ділянки, які збираються видобувати на Західній Україні, на Східній Україні, там щільність дуже висока населення. Тобто він буде видобуватися, ще чітко невідомо, де будуть бурові ставити, тобто вони обирають місце. Ну, наприклад, Shell вже знає, де він поставить, але не каже нам поки що. Ось, і, тобто щільність населення в Україні дуже, тобто там навіть екологи, я знаю, що говорили про те, що будуть використовуватися національні парки, ну, тобто, і, тобто, там курорти якісь, але, ну, тобто, це дуже має велике значення.
Нормально.
Наприклад, в Штатах, коли розроблялися тільки перші такі бурові установки сталися, в них там щільність населення дуже, ну, тобто її немає такої плотної, як в Україні. Тобто, ну, це, наприклад, родовище Барнет, ну, тобто видобувається фактично на просторних територіях. В Україні трошки зовсім інша ситуація, тому якраз ці питання будуть підійматися обов'язково.
Ні, в цьому пункті малось на увазі
Да. Екологічній безпеці, да.
безпека при видобутку і безпека, якщо мова йде про газобуріння.
Так. І ще я хотіла додати щодо нових робочих місць. Дійсно, з видобутком нетрадиційного газу, дійсно, компанії приносять не тільки якби свою технологію видобуток, а вони, щоб, ну, радше, щоб задобрити насправді населення, тому що це дуже компрометуюча така тема, вони приносять туди дійсно свою технологію. Що пропонується в Україні, це будуть залучатися люди фактично і в транспортній галузі, тобто будуть будуватися дороги. Навіть, я знаю, в Штатах, в мене, наприклад, керівник їздила в Штати, дивилася родовище сланцевого газу, там вона каже, тобто там все населення поряд з свердловиною, воно залучено до цього. Тобто це дійсно, це реально робочі місця. Так, це там, ну, тобто, якісь фінансові прибутки, якісь навіть вони там робили якісь соціальні проекти, тобто населення, яке проживає поряд з видобутком нетрадиційного газу, воно дуже залучається, тому дуже, дуже важливо.
То есть сможет ли домохозяйка заработать на
Ну, якщо вона
Горячие обеды.
Да, пирожки.
працює в яких-небудь сервісних компаніях, які або так, то обов'язково.
Пирожки около завода. Тоже вариант.
Ну, домохозяйка трошки.
СМИ сумеют заработать очень хорошо, это точно, если вначале дать информацию о том, что Shell опасно для эксплуатации, вначале, да, и собрать какие-то данные.
А ви не переживайте, в них
А потом Shell начнет публиковать материалы за деньги о том, что это все безопасно, притом гораздо большем объеме.
в таких компаніях великих в них свої піар-структури, які вже працюють з населенням. Так що вони вже зайшли, я думаю, журналістами найближчим часом будуть працювати так само.
Они просто не знают наш менталитет, как мы умеем писать.
Ну, побачимо.
Хорошо, спасибо.